Вправа з практикуму Світлани Ройз "Твоя сила". Кола підтримки. Коли людина переживає стрес, вона дуже самотня. У такому стані часто забуває, що можна просити про допомогу. Ті, кого ти перерахуєш нижче, утворюють важливе коло підтримки, твоєї підтримки. У мирний час кола підтримки були такими. Перше. Хто може тебе обійняти у складній миті? Хто може пояснити незрозуміле? Хто може допомогти зробити те, на що немає сил чи уміння? Хто може помовчати поруч? Хто може розсмішити? Сподіваюсь, що і зараз поряд із тобою є ті, хто може обійняти, пояснити, допомогти, підтримати, помовчати і розсмішити. Хто це? Намалюй 5 кіл і запиши, хто входить до твого кола підтримки. Можливий шаблон буде у описанні до відео.